Тобто все те, що ви знаєте про десять законів карми, воно торкається інформаційних слоїв і вимірів від один D до чотири D. Далі йде п'ять D, шість D, сім D, дев'ять D. В п'ять D реальності закони карми і те, що ми називаємо кармічний менеджмент, і те, що ми називаємо Божі заповіді, да, там, постулати всіх релігій, які існують на землі, накопичилися як філософські навчальні виміри для того, щоб свідомість людини еволюціонувала, вони вже в цьому вимірі вони не являються законами. З п'ять D реальності починається чиста вібраціологія. Вібраційний резонанс і вібраційний дисонанс працюють. Тільки два закони. Вібраційний резонанс і вібраційний дисонанс від п'ять D і вище. Закони карми в тому вигляді, в якому ми їх знаємо, розуміємо, вивчаємо, застосовуємо і проживаємо, існують для еволюції до п'ять D реальності.